Як працює помилка вижившого в рекламі? Дуже просто. Показую на прикладі того, що у нас є з одним з клієнтів. У клієнта він прийшов до нас на аудит, після чого ми їм продали послуги, ми почнемо співпрацю, нам дають нові вводні, ми почнемо робити по цим вводним, в результаті, та, звичайно, що результати у нас виходять не дуже окей, не, не те, що ми взагалі планували. Ми розповідаємо клієнту, ми даємо йому аргументи про те, що раз, два, три, чотири, п'ять, ну, не буде виходити, там, отримувати ті кей пі ай з тими вводними, які ви даєте. Клієнт не розуміє цього, клієнт говорить про те, що ну, у нас до цього було нормально. Ми почнемо розбиратися з тим, що у них було до цього, і знаходимо таку неординарну річ в рекламній кампанії, яка називається брендові запити в PMAX кампаніях. Як то говорять в одному анекдоті, ті, хто знає, ті, хто знають. Але суть в тому, що якщо у вас в брендов... в PMAX кампаніях стоять брендові запити, тобто ви в сигналах вказуєте брендові запити, або, неважливо, навіть не в сигналах, у вас просто є об'єкти, не only feed, а об'єкти, то з вірогідністю дев'яносто відсотків ви будете показуватись по своїм брендовим запитам. Якщо у вас розкручений бренд, і ви запускаєте таким чином рекламу, то з вірогідністю дев'яносто відсотків будете канібалізувати свій брендовий трафік. В результаті чого ви отримуєте неадекватну статистику стосовно того, які рекламні кампанії і як працюють. І все дійшло до абсурдного того, що ми бачимо в рекламній кампанії за місяць згенеровано триста п'ятдесят тисяч гривень прибутку, і з них на шопінг, тобто на OnlyFeed, згенеровано всього лише, якщо не помиляюся, близько тридцяти п'яти тисяч. Ну, тобто там одна десята від всіх продажів. Уявіть собі, близько, ну я зараз не говорю про те, що там є пошукові запити, та, вони також можуть генерувати, але навіть якщо це відкинути, близько п'ятдесят відсотків продажів з кампанії приходили безпосередньо по брендовим запитам. Тобто п'ятдесят відсотків продажів людина отримувала а, з запитів, які були канібалізовані, які були взяті з органіки. Та? Тобто просто органічно, без реклам, без інвестицій в рекламу можна було отримати запити. І що ви думаєте? Звичайно, що після того, як вимкнули цю рекламну кампанію, сюрприз-сюрприз, але продажі не впали, тому що як вони можуть впасти, якщо просто цей трафік повернувся до того місця, де, звідки він брався. Та? Він брався з органіки, в органіку відновився. Тому, будь ласка, я повторюю це кожному клієнту. Не шкодуйте гроші на аналітику, не шкодуйте гроші на вибудову нормальної аналітики всередині в себе в компанії. Не можете там на собі купити наскрізну аналітику через Power B I і так далі. Є достатня кількість спеціалістів, які роблять дуже хороші дашборди. Це коштує там чотириста-п'ятсот доларів один раз зробити і цим користуватися.
Не шкодуйте гроші на аналітику, не шкодуйте на C R M, не шкодуйте на відслідковування конверсії, відслідковування оцього всього, воронки та, та як рухається людина, тому що, ну, це ваші гроші, ви там втрачаєте. Ви просто не, не розумієте, люди, які не є підприємцями, да, або які не є маркетологами, ви не розумієте, наскільки багато втрачається коштів просто на тому, що, ну, люди не бачать реальних цифр, та вони користуються логікою а, і поглядом, це ошибкою вижившого. Тобто вони знаходять якусь закономірність, а вона такою не є, та? Тому що просто недостатньо даних і зовсім викривлений погляд на цю ситуацію. Ось такі є проблеми, і шкода всього те, що в нас недостатньо, як така, кредиту довіри у клієнта до нас. Тобто ми лише перший місяць співпрацюємо, відповідно, у нього немає кредиту довіри до нас, як до спеціалістів. Хоча ми показуємо кабінет, ми показуємо, даємо, ну, реальні дані, але, ну, сиди я сам відкрию, ніхто там не, не слухає і не бачить. А, ну, і шкода те, що це буде продовжитися далі. Це, це те, що відбувається з великою кількістю клієнтів. Вони продовжують йти до одного підрядника, до іншого підрядника. Потім, ну, хтось, хто, у когось таки виходить це зробити, тому що, ну, через там п'ять-десять разів все-таки потрібно якось пробитися. І, і тоді це тільки спрацьовує. А от до цього буде витрачено десятки тисяч гривень, якщо не доларів. А, і, і найголовніше, буде втрачений час. Тому піклуйтесь про свою аналітику.